Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Далі трохи про фронт поговоримо. Єдині досягнення росіян з грудня минулого року – це просування в Соледарі і бойові дії в міській смузі всередині Бахмута. Такі здобутки окупантів Кирило Буданов називає не найкращими результатами так званої Другої армії світу. Очільник ГУР не відповів конкретно на питання журналіста Ер Бе Ка Україна про можливі наступальні дії ворога, але зазначив, росіяни перейшли в позиційну оборону. Далі цитата.
Єдині місця на фронті, де відбуваються їхні спроби, це спроба в місті Бахмут, це спроба охопити з півночі місто Авдіївка, локальні бойові дії в місті Мар'їнка. І в Авдіївці, і в Мар'їнці ідентична тактика, як і в Бахмуті, просто намагання стерти населений пункт з лиця землі, як то кажуть. Бої у лісництві в районі Луганської області – це ми вже зовсім знижуємось до тактичного рівня. Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Ну, до речі, ось ця позиція оборони, яку зараз займають росіяни, і ті е, зливи в мережі, які є, що насправді навіть їхні військові тікають з певних позицій, тому що розуміють, що там, ну, вірна смерть їх очікує. Але тим не менше не припиняються обстріли Харківщини сьогодні, е, є загиблі, не припиняються знищення Бахмуту знову ж таки. Оці обстріли е, масовані, це для чого, пане Олександре? Якщо все ж таки є позиція оборони, позиція захисту, і що тоді, яка ціль зараз? Чи змінюється вона?
Це, зокрема, і оборонні дії. Якщо ми говоримо про те, що вони обстрілюють наші прифронтові території, з їхньої точки зору вони вважають, що це оборонні дії, які покликані, по-перше, грати, ну, спричиняти руйнування і шкоду, те, що ми бачимо. Друге, грати на деморалізацію місцевого населення. Третє, намагатися знайти хоч якийсь об'єкт, по якому десь влучити і відчитати, що вони зривають український контрнаступ. Або якщо не влучать, все одно відчитається, що все іде прекрасно, вони ж, значить, пишуть рапорти про це. Насправді, залежно від того, де відбувається обстріл, можна сказати про характер і для чого це робиться. Десь він робиться з терористичною метою, тобто просто от досягти тих цілей, про які я казав. Десь він відбувається більше з військовою метою, ну, наприклад, Бахмут, Авдіївка, так, або наближення до фронту території. Але давайте подивимося на факти, що відбуваються. От, якщо подивитися на мапу, крайня точка з північного сходу наступу російських військ – це був Куп'янський напрямок на Харківщині. Подивіться звіт за попередню добу от, Генерального штабу. Ворог призупинив наступальні дії на Куп'янському напрямку і призупинив на Лиманському. Так, от на двох цих напрямках.
А далі йдуть бої, це вже, як сказав пан Буданов, локального характеру. Вони дійсно носять тактичний характер, вони вже не носять оперативний чи стратегічний, тим більше. Це Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка. Спроби до поновлення активності воєнної в Вугледарі були, скажімо так, підозри вважати, що ворог там може ще спробувати ще раз піти, але поки що ми бачимо, цього не відбувається. Врешті дій вони ці резерви, які є на окупованих територіях, залучають до ведення оборонних заходів, заходів оборонного характеру. Тобто, насправді, російські війська намагалися ще раз розширити лінію фронту, те, про що ми говорили, розширити нашу оборону, розхитати таким чином, але вони дійшли до того, що вони звужують свою наступальну активність по певним точкам. І от на сьогоднішній день оцей великий так званий наступ російських військ, він і полягає в тому, що вони звузили наступальні дії і сконцентрувалися на досягненні тактичних цілей. Ну, з їхнього боку, це вони думають, що з їхньої точки зору це тактично-оперативні навіть цілі, з яких вони потім зможуть далі розвивати якісь наступальні дії. І все. А обстріли, ну, на жаль, це допоки в нас триває війна і допоки є Росія в тому вигляді, в якому вона є зараз, такого неоімперському шовіністичному, вони, на жаль, будуть продовжуватися. Але, знову ж таки, я підкреслюю, все залежить дуже багато від розвитку наших спроможностей. Чим більше в нас буде засобів ураження, тим більше можна буде розносити і знищувати їхні вогневі точки, артилерійські, знищувати їхні летовища, аеродроми і так далі, і на окупованих територіях, і на території Росії.
Але все-таки дуже важко зрозуміти логіку, ну, принаймні я не розумію, для чого класти щодоби мінімум триста п'ятдесят цих мобілізованих, чи П В К «Вагнер», чи кого там ще під
Да.
Витрачати мільярди рублів на це, та
Бахмутом, витрачати та, там тисячі снарядів. От вчорашнє зведення Генерального штабу – двадцять атак в Бахмуті, чотирнадцять авіаційних нальотів і, по-моєму, щось там, там сотні ударів артилерійських. Для чого це все робити, якщо всі розуміють, парадигма змінилася, скоро буде контрнаступ і доведеться, ну, ми оптимістично мислимо, так, з цього міста виходити. От не, не, оперативне значення не можу зрозуміти.
Ну, умом Росію не понять, ви знаєте.
Все, все.
Ви намагаєтесь, ви намагаєтесь логічно підійти.
знайти логіку, так?
Рацію намагаюся знайти, так.
Дивіться, є об'єктивні фактори, правда, об'єктивні процеси, які, от як відомо, от вони є об'єктивні. От, наприклад, зараз весна, буде літо. Ну, це об'єктивна реальність. Хочеться комусь, щоб була зима, ну дочекайтеся літа, осені, а потім буде зима. Але є в когось суб'єктивне бажання. От зараз буде літо, комусь хочеться влаштувати зиму. Як зробити зиму посеред літа? Ну, мабуть, якісь морозилки встановлювати, я не знаю, що робити. Але тягнути, витрачати на це ресурси, кошти, сили, засоби і так далі. Оце порівняння. Те ж саме зараз робить Росія. Тобто вони відмовляються вірити в об'єктивні процеси, які йдуть, те, що їхній наступ захлинається, виснажується і все ж таки їм переходити в оборону.
І вони намагаються все одно продовжувати наступальні дії і сказати: ні-ні-ні, це все не так. Ви всі помиляєтеся, логіки і об'єктивних процесів немає. Є суб'єктивне бачення і бажання Путіна, і згідно тільки його бачення суб'єктивного мають розвиватися події, але так не буває. Логіка речей, вона так не влаштована. Але вони ж не можуть не наступати, розумієте? Вони ж настільки зарядили внутрішню аудиторію, ще й пропагандою цієї шизоїдної, пропагуючи це, що вони не можуть не наступати. Сьогодні не наступати в тому чи іншому вигляді, зазнавати, скажімо так, тільки продемонструвати слабкість, от що думає Путін, чого він боїться, все. Це для нього якийсь переворот, і він уже не при владі. Переворот всередині, я не маю на увазі не невеликий там російський бунт якийсь. А все.
Ну так а це правда, є ж Інститут вивчення війни. Зараз сьогодні була інформація на їхньому сайті, що військове керівництво зараз намагається переконати Путіна в тому, аби військові перейшли до оборони, тому що наказ є наступати і від Путіна, і від Пригожина, і так далі. Тобто ще потрібно переконувати. Виходить, що ну взагалі жодної логіки в розумінні того, чи є ці перемоги чи ні, на будь-якій лінії фронту немає.
А тут уже, ну, тут уже, розумієте, не питання в тому, чи є, чи немає. Треба досягати перемог і треба виконувати поставлені задачі. От вони, відповідно до цього рухаються. От подивіться, знову ж таки, як тільки виникла от ситуація, яка виникла, одразу всі забули оцю всю біліберду, яку там приписують, що писав Герасимов про наука предвидеть, там це все списано, до речі, це плагіат з Меснера, аргентинського такого росіянина, який втік, втік в Аргентину і писав про мятежу війну. Але ж вони забули вже про це все. І про що згадав Герасимов? Про те, що коли він навчався, він завжди, його улюбленим періодом був, була Друга світова війна. І от за планами, як було, але можливості не ті, ресурси не ті і так далі. Але вони намагаються воювати ось таким чином.